Всім привіт, слава Україні! Нарешті, навірно, прийшла до нас зима. Мінус десять за бортом, сніжок такий лопатий, птички кучкуються на деревах, я так поки тут розтоплював, аж замерз. Значить, хочу привітати вас всіх з Різдвом. Вчора був святвечір, побажати якнайшвидшої перемоги, миру, здоров'я, ну і, звісно, добра у кожен дім. Сьогодні у відео проведемо розіграш, визначимо переможців, так як першого числа на каналі в мене виходило відео про умови розіграшу. А я говорив, що сім-десять днів і будемо розігрувати, визначати переможців. Все залежить від загруженості по роботі, ну і плюс від світла. Тобто все сьогодні співпадає, роботи немає, світло є, все можна тепер, це все буде діло зробити, визначити переможців посівних одиниць соняшника і кукурузки. Тобто це все буде далі у відео. Ну а зараз я хочу до вас звернутися. Ніколи з, з подібними проханнями до вас не звертався. Ну, як говориться, настав той час. Значить, звернувся до мене, ну як звернувся, зателефонував Серега Шелудько, це діло було позавчора. Колега зараз по Ютубу, а в минулому колега по бізнесу, він займався свинями, я займався свинями. Ну а спілкуємося ми зараз, і неважно, чим ми зараз займаємося, головне не дурницями всякими. Зателефонував, поговорили ми з ним півгодинки про те за се, розказував такі вещі, що по телевізору не, не покажуть. Ну, суть не про це. Позвонив він за порадою, спитати, що я думаю з цього приводу. Поговорили. І от він прийняв рішення, виставив вчора в себе на каналі відео про відеозвертання до блогерів. Собираються кошти на автомобіль для Збройних силів, для хлопців із Збройних сил України, для якоїсь там бригади, казати не буду, я думаю, це навіть і не потрібно говорити. Так сталося, що їхній автомобіль розбомбили на передку, і тобто немає хлопцям чим переміщатися. Ну а на голому ентузіазмі і на ногах ти далеко не заїдеш. Тобто хлопцям потрібен автомобіль. Звернувся він до волонтерів. Волонтери знайшли якийсь там автомобіль, не знаю який. Він коштує сто тисяч гривень. Вроді би, як подумати, сто тисяч гривень невелика сума. Звісно, для одної людини це велика сума, для десятьох менша, ну а для ста так це взагалі не, не сума, це не мільйон, не, не два, не десять. І тобто проводить він зараз себе на каналі збір коштів на цей автомобіль. Подивився це відео, поспілкувався з батькою, прийняли рішення теж долучитися, хоч і неодноразово ми допомагали, чим могли в, в тим чи іншим бригадам хлопців. В цій ситуації теж ми не залишилися осторонь, тобто я долучи, долучилися, з карточки своєї скинув десять тисяч гривень, там у нас було скрін, я прикріплю, той скрін це буде не для піара і не для того, що ми там такі хороші, ми допомогли, а ти, а ти типа, допоміг чи ні. Це для тих людей, які просто пишуть всякі дурниці в коментарях, коли я, наприклад, продавав ластівку, у відео виставив, а е, люди пишуть, ти не продавай, я віддай на Збройні Сили України. А я тоді пишу чоловіку, я був віддав автомобіль. Це давненько було, на початку війни ми віддали автомобіль який у нас був Артему Лаврику, він з братом і з батьком його зробили, і зараз він ще досі працює на передку вірою і правдою, як і повинно. І от кажу цій людині, я віддав, скинув навіть відео, в мене на каналі воно є. А ти віддай свій автомобіль. А він мені пише, у мене один автомобіль, я не в змозі його віддати. Так а чому тоді ви рекомендуєте, що зробити мені? Тобто це несправедливо і неправильно, на мою думку. Є можливість, віддай, але не суди іншого, хто робить якусь іншу справу, і тим більше ту людину, як, про яку ти не знаєш, чи він допомагає, чи не допомагає. Ну, та це таке, всі ми різні. Суть такова, що ми долучилися, я виявляю до вас велике прохання, щоб долучилися і ви. Моя думка на прикладі цього всього діла, сто тисяч, я ж говорю, це в принципі невелика сума, але не для одної людини. Наприклад, якщо зараз подивиться це відео десять тисяч людей, і кожен скине по одній гривні всього-навсього, це вже буде десять тисяч гривнів, правильно? Якщо хтось ці десять тисяч людей скинуть по десять гривень, то це вже буде і сто тисяч на даний автомобіль. Але, звісно, що е, хтось скаже, я вже допомагав, я вже скидав, там, я ж не мільйонер і так далі. Це все я вас розумію. Але все одно для когось десять гривень це е, упаковка спічок, а для когось це е, додача до, невелик, до невеликої суми, і в кінечному результаті це вже буде та сума, яка потрібна. Тобто, звертаюсь до вас за допомогою. Хто чим може, тим і допоможіть. Відео, під відео напишу, скину ссылку на Серегине відео, прикріплю його карточку, він навіть завів свою карточку, хоч каже, я в цих карточках дуб дерево. Він займається цим питанням. Всі ці отчоти, куди пішли ті чи інші кошти, я думаю, це все буде в нього на каналі. Він хлопчина, чи як правильно сказати, дядько, чесний, ні разу не замічав я за ним, що він там взяв тисячу гривень, а розказав тільки за п'ятсот. Тобто, я думаю, це все буде прозоро. Саме головне, щоб якнайшвидше купити цей автомобіль і хлопці виповняли свою задачу на передовій. Плюс недавно можна переглянути його відео, я теж дивився, коли люди збирали кошти на тепловізор. Він збирав в тому числі. Хотіли зібрати на один, а зібрали на, аж на три. Ці вже тепловізори працюють на передку, хлопці вже пробували їх, тестували і говорять, що просто бомба. В них хто був, але в порівнянні з тим, що був і який зараз, то це просто можна сказати, що що не було. Тобто тепер хлопці роблять свої бойові завдання, і я думаю, якщо хлопці будуть їх там робити якнайшвидше, то як е, найшвидше і найкраще, то і ми скоро е, станемо незалежними, відіб'ємось від цих е, рашистів, свинособак і так далі, і нас, якнайшвидше настане наша перемога. Тобто, моє таке невеличке прохання, хто дивиться це відео, Хто може, я не заставляю ні кожного, це все на розсуд. Хочеш – допоможи, не, не хочеш – не допомагай, це таке. Хто може – допоможіть, хто не може, просто поставте лайк, напишіть коментар, це теж буде якийсь внесок у е, даний збір коштів. Е, Так що з цим я все закінчую, всю інформацію я прикріплю під відео і далі ми переходимо до розіграшу. Зараз тут все все діло настрою і будемо визначати переможців.
І так, повернемося ж до розіграша, доведемо це все діло до кінця. Тут, в принципі, я все налаштував, думав зробити е, прямий ефір з приводу розіграшу. Але так сталося, що потрібно зібрати кошти на, на автомобіль для хлопців із Збройних сил, тобто я вам це все перед цим розказував. То буде просто зняте відео і виставлене на каналі. Тобто, е, умови розіграшу були які? Я тут вже ось ссылку на е, відео закріпив, дев'ять тисяч п'ятсот сорок три перегляди, вісімсот сорок п'ять коментарів. Умови розіграшу були прості: бути підписаний на, підписаним на мій канал, на канал Агрорит, на канал Агрован, на канал Еліта Селект. Плюс поставити лайк під даним відео і написати будь-який коментар. Ну, будь-який коментар, я це все підрозуміваю будь-що, але крім там точки, знака оклика, знака питання, там, плюсика, мінусика, оцього всього іншого. Тобто там якийсь будь-який коментар, хоча б як мінімум там із п'яти, із п'яти букв, наприклад, чи з чотирьох. Звертати увагу я не буду в даному розіграші, хто підписаний, хто не підписаний. По-перше, ця програма не висвічує, хто там підписаний і чи виконали всі умови. Це раз. А во-вторых, розтягнеться це відео на дуже довгий час, так як є люди, які коментар написали, лайк поставили, а не підписані на той чи інший канал. Або, наприклад, написали коментар, підписані на всі канали, а лайк не поставили. І тобто ми це все будемо дуже довго розігрувати, дуже довго затягнеться відео. Тобто я предлагаю на це все увагу не звертати. Саме головне, щоб було, був коментар, що і оця програма робить, вибирає, тобто переможця із коментарів. Значить, у нас буде сім переможців, п'ять гібридів соняшника і два гібрида кукурузки. Значить, перший наш приз в даному розіграші це буде соняшник від компанії Elita Select Saxon. Так що беремо е, первого переможця, вибираємо, вірніше. Так, за, за перегляди я казав, дев'ять тисяч п'ятсот сорок три і вісімсот сорок п'ять коментарів. Ссылка ось прикріплена, так що вибираємо першого переможця з приводу, е, першого переможця соняшника Саксон. Погнали. Воно тут там все собирає до кучі і дає нам першого переможця. Лера написала нам: з Новим роком, дуже хочу, дуже, дуже хочу щось виграти. Лера, мої вам вітання, ви виграли соняшник Саксон. Зараз робимо скрін, щоб не забути, хто нам що писав. Тепер далі е, прохання до переможців. Хто побачить себе ось в даному відео, Ваш коментар і це все інше, що ви почули, що ви стали переможцем. Ваша задача. Мій номер буде закріплений на, в першому коментарі. Ви пишете мені на Вайбер і скидаєте скрін своєї сторінки і скрін свого коментарю, щоб дійсно це оказалися ви. Тобто той, хто переміг, той і отримає приз. Щоб не вийшло так, що людина якась написала, я там виграв е, соняшник, наприклад, а він взагалі і в розіграші не участвував, а соняшник там поїхав до нього. Тобто робите скрін сторінки своєї, скрін свого коментарю, скидаєте мені у Вайбер, пишете, куди вам відправити, і це все діло поїхало до вас. Значить, соняшник Саксон розіграли, вибираємо другого переможця, це буде соняшник від компанії Агроритм Рекольт. Крутим барабан. О, оцей чоловік написав. Василь Слободянюк. Слободянюк, та вроді би так. Пише чоловік в коментарі: Слава Україні, призи всі супер, Андрюха, вітаю тебе і твою сім'ю з Новим роком, і щоб, до, і щоб тебе радували врожаї в дві тисячі двадцять третьому році. І саме головне, мирного неба над головою, і все буде Україна. Оце приємний коментар. Дякую вам велике за поздоровлення, за побажання. Так що, Василь Слободянюк, ви стали другим переможцем і виграли соняшник Рекольт від компанії Агроритм. Робимо собі скрін. І вибираємо третього переможця. Третій переможець у нас це буде соняшник е, Альдазор. Вибираємо. Дімон Юа, вітаю вас, ви виграли соняшник Альдазор. Коментар був з Новим роком. Робимо скрін. Наступний наш приз – це соняшник від компанії Агроритм А Р Імпульс. Так що крутимо барабан і вибираємо переможця. Євгеній написав, підписався на всіх. Ось бачите, написало список підписок скрит. Тобто смисл з цього всього, те, що я вам говорив, це можна так буде клацати вічно. А так, бистренько, не розтягуючи відео, виберемо переможців. Так, А Р Імпульс соняшник поїде до Євгеній, підписався на всіх. Коментар у нього був такий. Тобто робимо скрін. Євгеній, пишіть мені на Вайбер. Наступний соняшник, гібрид соняшнику у нас буде Бомонт. Вибираємо переможця, до якого поїде соняшник Бомонт. От так от. <laughs> Знаю я цього чоловіка, був у нього в гостях у, у Ромнах. Оце тобі і на. Сам розпочав свій бізнес продавати кукурузку, а тепер ще й виграв соняшничок від е, компанії Агроритм Бомонт. Кропива ТВ подзвонив в колгосп. <laughs> Це щось він там е, смішний якийсь коментар, наверно, ставив, або не один. Так що поздоровляю тебе, Кропива ТВ.
Ти виграв соняшничок Бомонт. Пиши мені Вайбер, номер твій, номер мій у тебе є, так що пиши в Вайбер, відправим тобі соняшник Бомонт. Бачите, і таке навіть буває, що виграють теж люди, в яких є канали на Ютубі. Ну а саме головне і саме класно було б це, звісно, щоб оці всі посівні одиниці поїхали до тих людей, хто займається обробітком землі, щоб вони його посіяли в себе в господарстві і, звісно, він показали, які були в них результати з тим чи іншим гібридом. Значить, далі в нас переходимо до кукурузки, будемо розігрувати кукурузку Д Б Хотин від каналу Агрован. Крутимо барабан. Віталій Ковган. Всіх з Новим роком. Отакий коментар. Поздоровляю вас, ви виграли кукурузку Д Б Хотин. Так що пишіть мені на Вайбер, і кукурузка поїде до вас. І останній приз, останній лот нашого розіграшу – це кукурузка Фієста. Так що крутимо барабан, кому достанеться кукурузка Фієста. Влади... Владимир Януш з Новим роком. Поздоровляю вас, Володимир. Ви виграли кукурузку Фієста. Робимо скрін. Пишіть мені всі, хто переміг у даному розіграші на Вайбер. Пишіть, куди відправляти, я відправлю вам ці всі ваші подарунки.
Ну що, значить, розіграш провели. Навіть сонечко вийшло, таке красиве світе. Мені кажеться, вже на вулиці тепло, бо я це ще не виходив, поки знімаю відео, те все. Значить, розіграш провели. Зверніться всі, хто переміг, до мене в Вайбер. Напишіть так, як я вам все розказав, скрін вашого каналу, скрін коментаря і куди відправляти призи, і вони поїдуть найближчого часу до вас. Так що відео закінчую. Дякую всім за увагу. Хотів би знову звернутися, знову е, напам'ятати, що хто може, хто чим зможе, тим і допоможіть на збір коштів на автомобіль для наших хлопців. Це буде ваш невеличкий внесок у нашу майбутню перемогу. Так що всім пока, всім е, всього найкращого, дякую за перегляд і все, звісно, буде Україна.